О, привіт!
Ми, коротше, закінчили монтажувати відос, і зараз ми ще зараз пробуємо поїхати. Куди? Правильно.
Та ні, мене погано чіпляє, тому що не відпало, я сюди кину. Все. Собственно, розвал. Ми з Володимиром 5 часов ранку їдемо їздити по центру Львова, може десь мусорів кілішнемо, може щось там з ними зачудимо.
Може, якось на зупинку підкинемо.
Може якось підкинемо, підвеземо туди-сюди. Так що будь-яка ситуація, яка може случитися, случиться, а ми в неї війдемо і вижимо максимум емоцій, кайфу з цього моменту. Або просто будемо їздити і базарити про життя. Фіксуємо. Так, що, Володимир?
Газ, газ, і давай локоточок. Фу! Якщо би могли знати все наперед.
Що єбанутий?
Файна в мене наклейка, а? Чимба? Котяр.
Що за кіт?
Не знаю. Но це, якщо що, не реклама, за рекламу вони нам не платили, а могли б. Давайте покажемо. О, хочете покажемо, що у нас в холодильнику є? Що в холодильнику є в двох холостяків, які живуть разом. Це в нас тут.
Замочави.
Це в нас цибулі дуже багато, помидори, огірки, дуже добра каша, перець фарширований, капустина, 1,5 місяця лежить, сир, хліб, да сюди кукуруза. Це наші стволи, знаєте, що ми з ними робимо вночі?
Опа.
Краще вам не знати. Яйця, паштет, ну і там туди-сюди так по мілочі. Так, і покажу, знаєте, я думаю, в кожного чоловіка є своя гордість, те, що він може гордитися. В когось є це машина, в когось це гроші, в когось це, я не знаю, якась криптовалюта. В мене це моя морозилка. Дивіться, що в мене, ну, брехавки тут ось. Молоко, перці, пельмені, риба. Тут котлети, курки, бролери, гриби. Горжусь своєю морозилкою. Вона повна, там хавки просто. А ще покажу свою консервацію. Салати, балабаси. Цей салат — це просто гастрономічний оргазм. Обожаю свою маму. Показав свою гордість, ну, те, чим я можу дійсно гордитися, що я досяг в цьому житті. У мене багато хавок. Я собі можу так сидіти, хавати і кайфувати. Так що все, ми літім.
Я забув. А, Вова не показував мені свої консервації, і він зробив помилку, що він показав. Тепер я це все з'їм.
Все, фіксуємо. Фу. 5 часов ранку, на дворі йде дощ, але ми їдемо слухати музику. Блін, знаєте, такий класний момент. Їдеш, йде дощ, і слухаєш музику. Бля, та ти що. Наша машинка. Опа, добрий день. Таксі заказували?
Доброго дня. Куда?
На Польщу.
Та сідайте.
Їдемо на Польщу?
Сідайте.
То фіксуємо. Їдемо на Польщу, переходимо кордон, купляємо в польському АТБ пельмені і вертаємося назад. Добре?
Гарна ідея, так?
Все. Так, стоп. Ну, ми ж пам'ятаємо, що без музики ми нікуди не їдемо. Все, работаємо.
Точно.
Коротше, така ситуація. Ми з Володимиром ділюганти думали, що таке можемо класно зробити от вночі, що нам принесе реально прикольні емоції, от круто проведемо час. Знайшли Господів мусорів, до яких ми зараз, ну, акуратно так кілішнемо, щоб вони нас стопорнули, і ми з ними так почирікаємо туди-сюди. Знімаємо відео, їдемо за мусорами 10 часов, катаємося за машиною і ходимо за ними, слідкуємо.
Так.
Прослідкуємо, чи працюють ці розбійники, чи вони взагалі виконують свої функції, чи вони просто катаються і ніфіга не роблять.
Цікаво, чи не цинкують нас. Їдемо за ними, бля, в парк їхній.
І заїжджаємо. І потім всіх р***ємо.
А що, блядь, ти придумав? Ти їдеш за поліцією, такий думаєш, блін, якщо зараз вони реально подумають, що ми якісь там ідіоти, почнеться якийсь двіж, якісь проблеми, типу, але ми нічого вроді поганого не робимо. Я не знаю, як це перебороти.
Ну так ми ж нічого не робимо, ми просто їдемо за ними.
Зажим. Ми їдемо за якоюсь машиною. Блін, треба, щоб вони цинканули нас. От, бля, треба, треба, треба.
Візьми їм раз бликни.
Може бібікнути їм. А знаєш, що я їм скажу? Я скажу, що я уникав дорожньо-транспортної пригоди, тому бібікнув йому.
Давай на світлофорі, коли будемо стояти, ми скажемо, що вони типу довго тилилися, ми їм бібікнули, щоб швидше. Чисто за мусорами їдемо. Куди вони, туди й ми. В яку полосу вони, туди й ми.
Бля, головне, якщо вони зараз затормозять спеціально.
А мент газує нормально, диви.
Там мент, чуєш, валить 70 по місту. Ой-ой-ой!
Це адреналінчик. <laughs> То, що ми хотіли. А мусора тікають від нас, 80 км по місту дають, непогано, да? Мені інтересно, хтось колись робив такий челендж, ну типа, їдемо за мусорами 24 години. <laughs> Встигли?
Та. Червоно-синє включить чи ні? А! Вийшов.
Що ви думали, втічете? Ага.
Ні, вони не можуть зупинити, вони впереді.
Ну, тим більше.
Попробуй, може, їх обігнати. Глянемо, типу, чи вони нас зупинять. А ну, знімай, поворотник включить чи ні? Та має включити.
Заїхали на кольцо без поворотника.
А якщо вони кажуть, всім, всім машинам, нас преслідує Hyundai Accent.
А, мусора.
Що, обганяємо їх?
Давай.
На світлофор приїдемо.
Зараз, коротше, ми беремо цих поліцаїв на обгон.
Ой, бля, бля.
А вони повертають, ні, їдемо за ними, ніфіга.
Братан, а може нам зараз припишуть яку, що ми переслідуємо мусорську машину?
На підставі чого?
Ой, ладно, я не повертаю вже.
Наш челендж преслідування мусорів продовжується. Ми, звісно, за ними в такий сумнітельний поворот не поїхали, бо вже це прям реально опасно, нам ще можуть якусь ділюгу прописати, що ми переслідуємо їх. Але ми об'їхали іншим поворотом і зараз шукаємо їх. Ми їдемо шукати інших мусорів. Все, цинкуємо.
Цинкуємо. Або їдемо зараз на потяг машиною.
Їдемо по рейсах. Ми з Володимиром предприйняли рішення. Зараз ми поїдемо через пішохідний перехід. Типа йде з одної сторони полоси, потім вони розділені типу такою межою, між ними є пішохідний перехід. І ми зараз по ньому Поїдемо. Що ти скажеш?
Та, ти типу розумієш, ну, типу, немає чувакам чим зайнятися, вони хочуть зараз помотити то, що дозволено законом, трошки зробити безпреділа, типу, такого, дивися, на червоне їде. Ладно, червоне. Ні, на червоне їдемо, чого ні?
А чо ні? А чо можна?
Дивися, їдемо на червоне. От, пішохідний перехід якраз можна переїхати, якраз зелений.
Да, дивіться, зелений. Оп.
Ну, типу, включаємо поворотник через пішохідний перехід, якраз для нас. Типу.
А що, а прикольно вийшло, да? Поїхали ще раз?
О!
Ще на якийсь.
Ні, ну давай їдемо тоді прямо, будемо шукати.
Їдемо прямо.
Дивись, сигнал наший.
Наш сигнал, нам червоний. Це значить, знаєш, що нам життя створює прегради, але ми їх не боїмося, ми їх переборюємо, тому да, 100, вижимаємо 100 по місту і переборюємо ці перебори, які нам ставить життя.
Да, ми просто вижимаємо 100, типу, і собі. Тому що той, хто хоче, той проб'є барикаду, бар'єри, будь-який бар'єр за будь-які ситуації, і він доб'ється свого.
Будь-який бар'єр.
Фіксуємо. Так, виключаємо світло. Ми по стелсу їдемо.
Все, ми поставилися. Прикриття. І от мусора когось вже стопнули.
Так, собственно, ми знайшли другий пішохідний перехід.
А якщо прям, знаєш, заїхати і поворотником цикати так, цик-цик, цик-цик, ждати, поки проїдуть, щоб, знаєш, чуть інтригу так потримати. Але, бля, ззаді мусора краще не будемо.
Та, за мусора, бо, ну, знаєш, зупинять, типу, для чого мусорам створювати проблему? Ми ж зараз їм конфлікт створимо, настрій їм спортимо.
Спортимо.
Можемо просто тут дати легенького такого ручничка, поки не бачить мусора, отако, гоп, отут гарно на Малевичу, хоп, розвернутися, дали ручничок, типу, гарно собі об'їхали, і все, і, типу, ми можемо їхати.
І все. І ми проблем не створюємо, і все чітко.
Да, ось дивіться, ззаді дивимося, чи ззаді немає цих мусорів. Ззаді нема.
Ні, нема.
От дивися, тепер проїжджаємо через пішохідний перехід.
І тепер ось пішохідний переходик, і ми по поворотник, саме головне поворотника включити.
Та. Та, все, включили пішохідний перехід, проїжджаємо.
Бамс.
Ну, типу, ми захотіли собі розвернутися дуже швидко.
Ну все, а чо б і ні.
Ну,
Та й в нас дуже багато роботи, дуже багато серйозних справ. І, ну, час для нас це гроші, тому ми вирішили так.
ось. Тому легенький ручничок отут на Малевичі, типу, і все, і, коротше, типу, можемо їхати, типу, далі, поняв, продовжити, типу, нашу поїздочку.
Малівичого. О, все, все.
Прекрасну поїздочку, коли 5:56.
Да.
Фу, прикольно, братанчик, давай, руку пожму, все.
Ну, фіксуємо, фіксуємо.
Давай якусь бандитську музику включимо, і зараз будемо тупо тако переключати передачу, тако, чекай.
Давай.
Отако, бам, тако, бам, тако, бам.
Отак, отак покажи. Бам! Де ще вирвеш.
Тихо. Ту-ту-ту-ту-ту, отсечка! І давай третя! Отак, отак, бум!
І в оперний театр влітаємо. Сходу.
Ніхуя не можна.
Єбать! Я ще так не літав сотку.
Єбать.
По проспекту Свободи.
Десь зараз дам легенький ручничок. Зараз.
Єбать. Ой.
То не видно на відосі, але я думаю, все буде чітко.
Я думаю, ви відчули це саме.
Я думаю, позбавлення прав мене може дуже близько чекати. Тому. <laughs> Але реально, ті всі теж такі самі дільгани, як ми, типу, вони роблять всяку херню, типу, і їм нормально. А ми що, не можемо?
Так, їдемо на Личаківську, давати трошки швидкісного руху. Так, нас боже, легенько, легенько, занеси легенько. Оп.
Місце, куди ми прямуємо, Емілі Ресорт.
Що, йдемо запишемо якісь думки?
Все, якість нормас. Півночі монтували відос, тому що кілішували. Меня просто стелит, валит, кружит, лепит, мелит, вертит. Приїхали до файного місця, рішили пару думок записати.
Так, я тільки що мав такі гарні думки, щось, блядь, забув я, що я хотів. Спостерігаю в житті таку двіжуху, коли я дуже сильно зациклений на грошах, вони мені або перестають йти, або мене життя підсвічує так, що, коротше, в мене їх забирає, щоб я, мабуть, схаменувся трохи, бо в мене все заключається в грошах. Гроші, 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 заробити, багато працювати. І в мене сталася така ситуація, що я мав мати виплату за зарплату з свого аккаунту, за свою роботу за тиждень, і я вказав невірний IBAN, мої кошти мені не прийшли. Так само ситуація з криптою, коли я тоді теж не поспішив, дуже сильно зіграла за захланність, я не перевірив інформацію і чуть не попрощався середньою зарплатою у Львові. І життя каже: Вова, схаменися, виключи цю гонку, або, типу, каже, тобі ти грошей не треба, пробуй без того, зміни фокус з грошей. І от сьогодні я якраз пробував змінити фокус, тому що я бабки втратив, і типу я такий думаю, блін, ладно, коротше, сьогодні там закупляємося, сьогодні катаємося, вже потратив по заощадження, якусь благодійність зробили, щоб я не сильно був зациклений. У мене от завжди втрачається одна й та сама сума. Теж з криптою втратили. Тому якщо ті бабки вернуться, я їх збираю на виїзд в разі. Якось так світ працює, що дуже багато де підсвічує, і от іменно мене в цих грошах треба зрозуміти. І нарешті трошки зупинитися, бо занадто багато зациклений.
Життя насправді дуже інтересна річ, яку ще можна познавати, познавати. Життя так підкидає такі уроки, от як в мене. Хочу розказати свою ситуацію про права. У мене зараз вони тимчасові, посвідчення водія. 1,5 року їзди, в мене не було жодного штрафу. І тут на минулому тижні за 4 дня отримав зразу два. Я розумію, в чому була ситуація, бо я десь халтурив, їздив десь на червоний, десь розвертався через подвійну сплошну, нарушав, зіганяв туди-сюди. І мене життя типу раз наказало. То я це не поняв, схарив типу на ментів, опять почав далі ганяти. Ганяв, ганяв, на знаку пропустити дорогу, я не пропустив ментів, вони мене стопанули. Знаєте, наскільки така тупа ситуація, мені виписали штраф за те, що не виписали б водіям у 90% випадків. Прям дуже рідкісна ситуація. Всі в шокі, кому я розказував, ніколи ні в кого такого не було. Типу, прям дуже рідкісна ситуація, і ну, мене на цьому зловили. І я прийняв цей знак від Всесвіту, від Бога, що треба менше ганяти, більше бути уважнішим на дорозі і адекватніше, з умом. Важливо розуміти ці сигнали, які дає тобі життя, і їх сприймати, і да.
Не ігнорувати найгірше. У мене таке було з аваріями. Блін, так не можна говорити, але мене до сих пір не навчили дві аварії. І я далі мучу дві ж. Але все одно далі ганяю. Я не знаю, я не можу це в себе вибити.
Ми такі типи, що любимо, звісно, драйв, любимо ці емоції, але треба намагатися з холодною головою підходити до багатьох ситуацій. Нас Бог береже, для скільки було ситуацій, ну, лічно в мене, де я чуть не роз'їбався, не зробив якусь типу ситуацію, бувають реально, типу, неуважний, завтикав, провтикав або дуже велика скорость. Все в цьому світі може, блін, просто отак случитися і все, тебе немає. Нам Бог, типу, ці ситуації посилає, ми все одно намагаємося їх прислухатися, не Не завжди це виходить, бо дурна голова бере верх.
Бо ми пацани круті, ми молодіж, музика грає, кураж, бля.
Типа, да, кураж. В цілому не можна халтурити, якусь таку хуйню робити, але інколи максимально акуратно, так оцінюючи ситуацію, десь колись в міру.
Ну, не дарма придумали правила дорожнього руху.
Ну, єдиний момент, який ми фіксуємо, що менти це...
Нам не кінти.
Менти, як наскільки вони там не будуть за порядок туди-сюди, ми їх ніколи не будемо поважати. Менти — це дійсно ті люди, яких ми... Вони обіжені, і ми з ними ділов не будемо іміти. Тому висновки, які ми зрозуміли, треба помічати сигнали, які нам дає Всесвіт, і інколи прислухатися не тільки до себе, а й до знаків, які йдуть ззовні до тебе.
Тому що коли ми ігноруємо їх, і коли вони дуже очевидні, нам дають копняка.
Граблями по голові.
Да, тому читаємо знаки, пробуємо читати адекватно, з головою, підходимо до деяких небезпечних моментів.
І йдемо по сім. Фіксуємо. Ми 6:30 ранку їдемо в Емілі ЕСКОРТ. <laughs> У Львівській області є величезна територія. Перший раз, коли туди заїхав, я прям офігел. Це таке відчуття, ніби то якийсь Лас-Вегас, але в Україні. Там просто величезні готелі, все світиться, катамаранги, купа зон для фотосесій, купа готелів, VIP, VIP, еліта. Я прям офігел, наскільки там круто. Ми вирішили з Володимиром туди приїхати, але, видимо, не судьба, бо, як бачимо, тут закрито. Я вже хочу хавати і домой. Сьогодні ми і так дали дуже багато джазу. Тому їдемо вже додому, віддихати, хавати, спати. Будемо з вами прощатися.
20 minutes later.
Що, дамо тут ручничка трошки чи ні? Вовчик, чуєш? Дамо ручничка? Дамо ручничка трошки?
Дамо.
Порушимо трошки тихий режим.
Я думаю, підписчикам нашого каналу зайшло.
Що я відчував, коли я робив таку штуку, мені сподобалося. Але я хочу М-ку. І на М-ці робити таку штуку.
Все, ми фіксуємо.
A few moments later.
Поліція, поліція, відкривайте. Ви їздите без прав. Поліція, ми вас зараз Відкривайте двері. Шановний, пред'явіть ваші документи. Документы сказал! Я здесь мусор, ты понял меня? Ты понял или не понял, блядь, документы?
Братан, руки, это самое, это твій посвідчення! Мусор, блядь!
Ты что, тварь?
Ти що, мусор, блядь?
Ты что, тварь, блядь, я тебя вытяну нахуй!
Ти мусор, блядь, що?
А ну сюда иди, блядь! Кого ты мусором, блядь, назвал? Сюда иди!
Дай мені мікрофон, нахуй!
Ми хочемо по М-ки.
І по мінету! Дякую всім, хто подивився наш ролик. Такої штуки не повторяйте вдома, тому що це роблять професіонали і бабка.
Десь бабка йде. Так, тому на цьому моменті ми вже остаточно з вами прощаємося. Підписуйтесь на канал, пишіть лайки.
Ставте репости.
Можете написати в коментарях, які ми погані, що порушуємо правила дорожнього руху. Ну, сказати свої думки. Ми все приймаємо, чекаємо на ваші відповіді і реакції. Фіксуємо. До нових зустрічей. Любіть це життя, кайфуйте, бо кожен момент може бути останнім.